Привіт! Перед вами Airsoft репліка АКС-74У від Cyma, модель CM.045. Комплектується бункерним магазином на 500 кульок, інструкцією користувача, шомполом для чистки внутрішнього стволика, кульками для тестового відстрілу та ключем для регулювання мушки. Це компактна страйкбольна репліка АКС-74У з класичним зовнішнім виглядом і металевим корпусом. Ствольна коробка, кришка ствольної коробки, газова трубка, зовнішній ствол і складаний приклад, який дає змогу зменшити довжину приводу з 730 до 490 мм, виготовлені зі сталі, що забезпечує високу міцність і реалістичну вагу 2750 грамів. Пістолетне руків'я та накладка газової трубки з ударостійкого полімеру. На корпусі стандартний цілик, регульована мушка. Справа на ствольній коробці є важіль для керування водночас запобіжником та режимами вогню. А зліва кріплення ластівчин хвіст, на яке можна встановити оптичний приціл чи рейку різ на відповідному кронштейні. Оснащена гірбоксом третьої версії і класичною компоновкою для АК-платформи. Усередині сталеві шестерні, 7-мм підшипники, направляюча пружина з підшипником, латунний циліндр, полімерна голова поршня з амортизацією, зміцнений поршень із металевими зубцями, проводка мідна з роз'ємом міні-тамія. Внутрішній стволик латунний довжиною 250 мм, діаметром 6,08 мм. Hop-up камера металева типу АК, регульована, зміцнені поршень та направляюча посилені. На дистанції 20 метрів демонструє стабільну купченість в коло діаметром 10-15 см. При використанні кульок 0,20 грама. Початкова швидкість вильоту становить близько 118-120 метрів на секунду. Ефективна дальність стрільби до 50 метрів. При цьому Hop-Up забезпечує рівномірну траєкторію. Швидкострільність залежить від акумулятора. З літій-полімерним акумулятором 11,1 вольт близько 14-16 кульок на секунду. Гвинтівка працює стабільно в режимах авто та напівавтоматичного вогню, без пропусків, що робить її надійною для динамічних сценаріїв. Це надійна, компактна і потужна репліка АКС-74У з металевим корпусом. Ідеальна для CQB та відкритих полігонів. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!